Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, житловий комплекс закритого типу «Квадрат», квартира чорнова, продаж від забудовника. Загальна площа шістдесят три квадратних метри. Складається квартира з двох санвузлів, один із них пральня може бути. Далі кухні студії з окремою кухонною зоною та двох кімнат. Розпочинаємо огляд. В кухні студії два панорамних вікна. Ось одне сто п'ятдесят шириною, інше дев'яносто сантиметрів шириною. Open space повністю, да? Як ви бачите. І так, при вході у нас пральня, з неї можна і гардеробну зробити, можна сюди і унітаз вивести. Хто захоче, так і зробить. Тут виводи по стандарту зроблені на пралку, е, холодна вода і каналізація, ну і можна зверху сушку робити, і далі Г-подібну гардеробну. Йдемо далі. Основний санвузол, це якщо ви там зробите гостьовий. Тут всі виходи також зроблені. Каналізація під унітаз інсталяцію, наприклад, да? Холодна вода, каналізація. Далі тут виход під бойлер є, холодна гаряча вода і для конденсату. Далі йдемо, у нас холодна гаряча вода, каналізація для умивальника. І тут у вас виходи під душову або під ванну. Ось така у нас ванна кімната. Йдемо далі. По кухні студії розказую. Open space, як і говорив, і відділена зона для кухні. Ось тут у нас буде схована кухня, кухонна зона, а це все у вас буде відкрита територія. Досить гарна квартира. Є вихід під витяжку, як має бути, в туалетах так само все є. Тут виходи зроблені всі по електриці та по сантехніці. Йдемо далі. Менша кімната. Ось. Тут одинадцять квадратних метрів, вікно панорамне дев'яносто сантиметрів, компанія Nobilex, комплектація Spectrum Plus. Ось така кімната, також є витяжка в ній. Йдемо далі. Друга кімната, основна. Ось. У ній два панорамних вікна. Одне два сорок, інше метр п'ятдесят. Це метр п'ятдесят довжиною, це два сорок. Ось така чудова кімната, досить світла та простора. Цей чудовий варіант вартує тисячу двісті доларів за квадрат. Ось. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, можливий торг за при купівлі з повною оплатою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та чудового настрою.